Марк Аврелій – імператор-філософ і уособлення стоїчних ідеалів. Його життя та правління стали зразком поєднання мудрості, справедливості та витримки, і саме його твори відкрили світу глибокі принципи стоїцизму. Народившись у заможній римській родині у 121 році нашої ери, Марк з раннього віку виявляв любов до навчання. Його освітою займалися найкращі наставники того часу, які прищепили йому інтерес до філософії, літератури та правознавства. Особливий вплив на нього справив ритор Фронтон, який виховав у ньому здатність мислити глибоко і висловлювати свої думки ясно. Імператорська кар'єра. Марк Аврелій став імператором у 161 році нашої ери спільно зі своїм братом по усиновленню Луцієм Вером. Цей період був нелегким для Риму. Постійні війни, економічні кризи та епідемії загрожували державі. Незважаючи на всі труднощі, Марк керував з гідністю, проявляючи турботу про своїх підданих. Його правління відзначалося зусиллями з укріплення кордонів імперії, соціальних реформ і підтримки освіченості. Найбільший внесок Марка Аврелія в історію – його філософський твір «Наодинці з собою». Ця книга, яку він писав переважно для себе, стала посібником із практичного стоїцизму. У ній Марк описує, як залишатися спокійним і мудрим навіть у найважчих життєвих ситуаціях. Основні принципи його мудрості. Прийняття природи речей. Марк наголошував на важливості розуміння, що все у світі відбувається відповідно до природного порядку. Контроль над емоціями. Імператор радив зосереджуватися лише на тому, що у нашій владі, не дозволяючи зовнішнім обставинам впливати на внутрішній спокій. Він вірив, що жити чесно та справедливо означає жити згідно з розумом і природою.
Досягнення філософа на троні. Миротворчість. Марк Аврелій брав участь у численних військових кампаніях, але завжди прагнув до миру, якщо це було можливим. Покращення законів. Імператор здійснив низку реформ, спрямованих на покращення становища нижчих верств населення, зокрема сиріт і рабів. Освіта. Марк активно підтримував розвиток мистецтва, філософії та науки. Спадок Марка Аврелія. Чому його ідеї живуть донині? Хоча він був одним із найвеличніших правителів античності, справжню безсмертність йому забезпечила його філософська спадщина. Його життя, твори та підхід до вирішення життєвих і державних проблем залишаються актуальними навіть через понад 2000 років. Головний твір Марка Аврелія «Наодинці з собою» не був призначений для широкого загалу. Це був особистий щоденник роздумів, в якому він записував свої думки для саморефлексії та морального зміцнення. Проте після його смерті ці записи стали доступними, відкривши світу надзвичайну глибину його філософії. Ця книга стала безцінним джерелом практичної мудрості. Її читають і цитують сучасні психологи, бізнесмени, політики, військові та звичайні люди, які шукають способи подолання стресу і труднощів. Роль Марка Аврелія у розвитку стоїцизму. Марк Аврелій був не лише теоретиком, але й практиком філософії стоїцизму. Його життя – це яскравий приклад того, як можна поєднувати високу владу із внутрішнім спокоєм. Він не просто керував імперією, він керував собою. Його внесок у стоїцизм. Поширення ідей. Хоча стоїцизм існував задовго до Марка Аврелія, саме його приклад зробив цю філософію популярною серед широкого загалу. Моральний орієнтир. Марк підкреслював, що справжня влада полягає не в контролі над іншими, а в контролі над собою.
Цей принцип залишається важливим у сучасному світі. Сьогодні стоїцизм переживає відродження як ефективна філософія для життя у стресовому і складному світі. Практики, які пропагував Марк Аврелій, знаходять застосування в таких сферах, як когнітивна поведінкова терапія, медитація та тренінги з емоційного інтелекту. Ідеал правителя і лідера. Марк Аврелій залишається символом ідеального лідера. У часи, коли влада асоціювалася з багатством та деспотизмом, він продемонстрував інше обличчя правління – смиренність, справедливість і мудрість. Його управлінські принципи. Служіння народу. Марк Аврелій вважав, що імператор – це насамперед слуга держави, а не її господар. Він прагнув забезпечити добробут народу і працював, не покладаючи рук. Моральний приклад. Навіть у складні часи він залишався чесним і вірним своїм принципам, що надихало не лише сучасників, а й наступні покоління. Розуміння слабкостей людської природи. Марк радив проявляти терпіння і співчуття до інших, розуміючи, що кожна людина може помилятися. Його правління стало своєрідним еталоном для багатьох пізніших політичних діячів, які прагнули поєднувати силу з моральністю. Марк Аврелій і сучасність. Філософія та лідерство Марка Аврелія актуальні у багатьох аспектах сучасного життя. У бізнесі його принципи допомагають керівникам приймати зважені рішення, залишаючись моральними лідерами у своїх організаціях. У психології ідеї самоконтролю, прийняття і концентрації на теперішньому моменті є основою сучасної терапії. У культурі його цитати стали частиною популярної культури, від книг і статей до мотиваційних виступів і соціальних мереж. Його філософія як місток до сучасного мислення. Марк Аврелій був містком між античним та сучасним світом. Його ідеї про гармонію із природою, силу розуму та внутрішню свободу заклали фундамент для етичних систем, що розвивалися у наступні століття. Він надихав таких мислителів, як Монтень і Кант. Що робить його унікальним?
Його вчення універсальні. Вони підходять людям різного віку, статусу і культури. Він довів, що внутрішній спокій можна знайти навіть у найбільш хаотичних обставинах. Його життя демонструє, що справжня велич полягає у смиренності і служінні. Підсумуємо. Спадок Марка Аврелія – це не лише його філософія чи імператорські досягнення. Його вчення навчає нас тому, як жити значущим життям, знаходити спокій серед хаосу і залишатися вірним собі, незалежно від обставин. Це його здатність об'єднати ідеали чесноти, мудрості та гуманізму у щоденному житті.